Так, хочу зняти вам свою сцепочку пружинну, яку ми приобрели, наверное, років 3 роки, по-моєму, назад в Технополі. В принципі, аналог тої нашої сцепки на простих боронах. Пружинна сцепка. Тоже 14 метрів. Такими ось секціями зроблена. Пружини. Такого ось йдуть. Тут ось регулювання жорсткості. Получається сектор такий. Так, все. Сектор. Це получается сейчас на втором положении. Так, нежненько, типа. Ще можна переставити на три дирочки. Чи, то есть на 4, на четверту дирочку це буде жорстко. На цю практично, як коли переставляєш, аж колеса піднімаються. Ці колеса, як, ну, так, пружини піднімають, і що вона практично вся піднімається. Ну, звісно, цьому нашому МТЗухі потім тягнути її дуже важко. Третьою він не тягне. Тобто, як кажу, скоростя, те, що намальовано у мене на стеклі. Ну, на таких МТЗ, не оті ж там 9, 8 чи які там, а обикновенна третя понижена. То він не хоче нею тягнути. Таке усилие создає. Зараз я бігаю второю повишеною, проволочую нашу люцерочку. Тут ось, бачите, такий кусочок у нас є. Це вже їй, мабуть, років 5, вона вже, звісно, своє отживає. Ну, робимо такий ефект. Ось такі кущики. Вона розкущена хорошо, ну вже вона ж кажу, вже починає потрохи випадати. Ось така люцерка. Зараз проведу, хорошо її ще зрихлю цей год. Побачимо, що буде вона. Той год було 6 укосів. 6 укосів. Отут у нас трошки більше гектара. От считайте, скільки це тут сіна. Тюк ми продавали від 40 до 50 гривень. Зараз весною продаємо по 50 гривень. Що люцерка дуже вигодна штука. Ну вона вигодна коли не посіять її ж на бугру. А ми ось її посіяли, тут ось така балочка, такий лісочок, там ставочок, ну, вода рядом. Постоянно роса тут. Тут навіть бачите, ось останній укос вже перед самим цим і не скосили. Ну, вже докосювали тут людям своїм пайовикам розрішили вже перед самою зимою. Вона б все одно не висохла. Ну так, не встигли докосити. Ну, Так, про сцепку. Що з собою представляє сцепка? В принципі, я ж кажу, аналог тої сцепки. Такий самий механізм, просили мене все зняти. Механізм циліндр обыкновенный, типа з ЮМЗ з задньої навіски. Тут виходить вія отак іде. Вія. Тут такий шарнір, оце тут ось шарнір. Це воно двигається в ньому. Ну, отак як понять. І піднімає ці всі борони. Так само піднімає і той, і той, і цей, і ті борони. Так, ну відео це по сцепки є. А що я вирішив ще зняти відео? Так я його і назву, навірно, щоб цей. Коротше, поступив мені дзвонок за мою от тих виробників, типа. Зараз я, наверное, залізу в трактор та розкажу, щоб вітер вам не мішав. Так, заглушу. О. Поступив мені дзвонок. Тільки що, я тільки волочу, це ось 5 минут назад, чи, ну, минути 3 чи 5 назад. Поступив дзвонок від виробника типа цієї навігації Авега. Угрожаючим, як кажуть, ну, типа просящим покамість, угрожаючим тоном. Удалите відео. Я їм кажу: предоставте мені документи, не документи, інформацію в інтернеті, де вона вироблена, і по ній, ну, цю, як її, якісь дані, що воно собою представляє. Він мені каже, це наша конфіденційна тайна, ми не можемо вам її предоставити. А я вам кажу, йому потім кажу йому, це ваш навігатор за 5-3 тисячі такі продаються. 5-3 тисячі гривень от сили, кажу. Ви його перепрошиваєте, обыкновенный автомобільний навігатор, перепрошиваєте, якусь програмку десь теж свиснули, видно, по ідеї, програмку цю. І перепрошиваєте, там щось перепаяли штекерочки трохи в антені. І причепили цю антенну, чи цей навігатор. Він мені розказав, вона вас не устраює. Ну, він мені каже. Кажу, та ні, вона мене, понятно, вже буде устраювати. Ну тільки мене не устраюють ті гроші, що я заплатив. <clears throat> А він знову, вона вас устраює. Я кажу, устраює, точно, ще що там неправильно, ну, що вона там неправильно показує. Я кажу, я ще не пробував точність, я вам ще не скажу, я на машині попробував, ну точність, ну, примерно та сама. Ну просто суть не в тому, що цей. Як ось я заходжу там другі навігатори, Трімбели, там, ну всі ці, що які є. Люба інформація, де хто виробляє, де вироблено, все є в інтернеті. А по цій навігації, я ж кажу, ні одної інформації, кроме Запорожжя. Запорожжя Телефонів 10 я так в інтернеті знайшов примерно. Ну, так поняв, що менеджерів цієї фірми телефонів 10. І всі одне й те саме чешуть. Німецька, виготовлена в Германії. І все одне під картинку. І сільхозпереділкін теж з ними там, наверно, під участієм. Бо з того самого регіона. Не знаю. Просто прийшла мені така ця розсудіть, або <laughs> ну, що робить, чи як з ними обращатися. Почали угрожати, YouTube мені видалять, чи ще щось там. Ну, мені Ютуба не так жалко, а скільки жалко, що скільки людей накривають якоюсь, я ж кажу, це який в них 300% наварка, чи скільки там у них виходить. Хай тисяч 10 от сили потратять, а 30 тисяч получають. Кажу, такі в нас торгаші. Хай прийдуть, попробують ось на полі поїбашить, отут погнуть спину, а потім будуть бабки знати, як зароблять. А то себе умниками вважають. Якщо я ж кажу, хай предоставлять мені інформацію, ну, реально, по штрих-коду там, чи ще по чомусь, ну, не знаю, ну, сайт дадуть, де вона виготовляється, все реально предоставлять. І ще мене смущає, що ніде немає, крім Запорожця. Це такі наші українські, як кажуть, бізнесмени, які рішають заробити гроші. Так що, отакі діла. Так що я ж кажу, вони будуть це відео дивитися, теж хай дивляться, хай мені предоставлять інформацію. І тоді я удалю і навіть ізвинюся. І предоставлю реальний відеоролик, як вона працює. Реальний. Так, ну що, до свидання.